Так, яка тут ситуація? 27,7 кілометрів дороги.
Будівництво доріг ведеться по всій країні. Ми почали достатньо рано будівельний сезон. І дійсно, сьогодні ми об'їдемо, облетимо три області, подивимось на те, як організовані роботи в рамках кожної області, наскільки виконується наша програма об'єднання обласних центрів між собою якісними дорогами. Ну, зараз Київ-Одеса. Ми були на ділянці тільки що Київської області, зараз Черкаська область. Там 45 і 15, 60 кілометрів, тут 10 кілометрів. І фактично ми в цьому році, ну, зробимо порядка 70 кілометрів. Наступний рік буде ще більш масштабний, тут буде десь 2,5 мільярда ресурсу для того, щоб продовжувати ці роботи. І будемо рухатись в напрямку Одеси, щоб ця дорога була в якісному стані. Це відповідає нашій стратегії розвитку українських доріг.
Тут ще фінансування не в повному обсязі навіть і передбачено, хоча запроєктовано відремонтувати 10 кілометрів дороги на участку Черкаської області. На 6 кілометрів фінансування вже передбачено, і щойно прем'єр запевнив про те, що остальна різниця цієї суми обов'язково буде підкріплена і закріплена в відповідних документах для того, щоб всі 10 кілометрів, які заплановані на цей рік в рамках Черкаської області на цій ділянці дороги була зреалізована. Тому ви бачите, досить інтенсивно проводяться всі ці роботи з дотриманням вже сучасних новітніх технологій. Сподіваюся, що нам вдасться в найкоротший термін використати те, що нам передбачено, і потім матимемо можливість і право моральне звертатися про додатковий фінансовий ресурс, тому що, по суті, на карті там і відображені ділянки, які передбачені 19, 20, 21 рік, тобто, по суті, вся ця траса в рамках і Черкаської області, то, зокрема, буде повністю поремонтована на тих ділянках, де потребується такий ремонт.